49 номер стає 600 гривень на таку біжить, біжить номер. Оплески, будь ласка! Вітаємо вас! Знову і знову вітаємо! Ну, для братика в нас є гроші.
Жень, мені сюди більше не треба.
600 гривень на Друзі, оплески, будь ласка.
Чуєш?
Сьогодні так, сьогодні явно десь посміхнувся і був на вашій.
Що? Сюди більше не треба. Я в прямому ефірі, в мене мікрофон.
Від Тетяни Ігор.
Так що, прибирати?
Доброго дня.
56 номер стає переможцем, отримає 600 гривень.
Так, де наш чат?
Послуги від Тетяни. Я вас вітаю! Давайте її привітати. Наталя виграла 600 гривень.
О, не бачу чат.
О, друзі, чудові новини. Це дружина нашого старосту.
Так, чи є звук? Чи гарно видно?
Не знаю, десь
Чат включила.
Вітаємо вас!
чесно кажучи, не знаю.
Новорічні послуги вже приїхали.
Зі святом, панство.
Ще один.
Цікава локація сьогодні. Зараз покажу, де ми, що робимо.
Питайте десь.
Пишіть, будь ласка, поставте плюсики, чи гарний звук.
Ще 10 подарунків. Будь ласка, ви можете знову придбати собі квиточки.
Підпишіться, щоб я...
1000 гривень від магазину Точка отримує номер 269.
Чи гарний звук. Слава Україні! Героям слава! Так, є звук, чудово! Друзі, ми сьогодні маємо участь в благодійному ярмарку, збираємо кошти для ЗСУ. А наша козацька локація, я так трошки покажу вам. Маємо там сувеніри, футболки, екоторби, прикраси. Я трошки пізніше покажу, що ще тут у нас є. Готуємо дуже багато козацького плову, великий казан 40 літрів. Будемо ще готувати ковбаски. Я сьогодні така газдиня, буду зустрічати гостей.
Тому купуйте квиточки,
Ось так сьогодні.
а ми продовжуємо нашу конкурсну програму.
Гарні були. Доброго дня, дякую. Були зранку вже щедрівки, виступав гурт дуже гарний, дуже красивий. Жіночки такі, знаєте, автентичні були, класні. І я так розумію, що зараз, в принципі, все тільки-тільки починається.
Зараз трошки покажу вам, що в нас є, що продаємо. Так, зараз я візьму мікрофон. Трошки потруси, я перепрошую. Дякую. Робимо всі потрошку. Перемкну камеру на іншу сторону, дивіться.
Скільки не шкода? Нічого себе.
Скільки не шкода, збір коштів, так. Дивіться, багато бавовни наробила. Так, Степан Андрійович у нас тут є футболки з принтами, вишивка. Це все можна купити потім окремо. Якщо комусь цікаво буде, я скину посилання.
Ні, не проти.
Так, і покажу вам. Ось тут. Ось так, друзі. Так що це ще тільки початок. От. Я поки плов ну, готується там, да, треба йому трошки часу, то я вирішила, що зможу вийти до вас в прямий ефір і трошки вам показати ще нашого життя, як ми волонтеримо, да, допомагаємо, робимо, що можемо, скажімо, да? Всі за перемогу. І хочу і вам сказати, що з кожного потрошку, якщо кожна людина хоч трошки зробить зовсім, то це ж вже, уявляєте собі, як громадою це буде забагато, да? Це буде вже класно. Зараз, так, чат. Щось я не бачу чат. Ой, дякую вам велике. Є, дивіться, на Фейсбуці є спілка в нас. У нас така програма волонтерська, вона є на постійній основі. Називається «Коло обійм». І просто туди можете зайти, приєднатися. Якщо ви щось виготовляєте, ви можете, ну, як учасник групи виступити, в плані там продавати, да? Або просто щось купити і з продажу продавці донатять на ЗСУ. У нас є три бригади, які ми постійно допомагаємо. Дві з них зараз знаходяться під Бахмутом. Тому постійно, ви ж знаєте, що постійно щось треба. Це я так хочу так стати, щоб і вам було щось гарно видно, і І я за пловом трошки дивилася показати вам, друзі, що там плов у нас. Зараз я покажу, який плов готуємо. Фантастичний. Дуже смачний козацький плов. Ша кришка ще не гаряча. Дивіться. Шкода, що аромат не передає. Ще не перемішувала. Так, а ну потримай, чоловіче, кришку. Дякую. Ми сьогодні тут. Ми сьогодні тут з усією родиною, і з дітьми, і всі, всі допомагають. Вчора, друзі, до ночі робили ці торби. Історія була така, в мене трошки зламався плотер, то я їздила, шукала, дехто може надрукувати, дехто може що допомогти. Ну, питання вирішили. Дякувати, не світ не без добрих людей, да? Пішли на допомогу. Накривай кришечкою. Ще десь півгодинки і плов буде готовий, нас будемо пригощати. Якщо хтось із вас є в Київській області, Боярська громада, то, будь ласка, завітайте до нас. От, будемо раді всіх вас бачити. Може, питання якісь є у вас, то задавайте. Так, дивіться, які календарі. Можна ще придбати. Якщо комусь цікаво, я не знаю, це, дивіться, «Знай наших» називається. Ми такі кожен рік собі замовляємо з героями України. І так на кожен місяць. На кожен місяць. Хтось новий, якийсь новий герой. Фантастичний, я без цього календаря вже не можу. А з іншої сторони, ну, про цю людину, про діяча якогось, да, де і гарно, і дітям дуже класно можна, ну, вчити, да, історію України. Так, трошки поверну вас до сцени, да? У нас там зараз виступи будуть. <laughs> Народ Маша. На, тримай. Скажіть, будь ласка, може, є питання якісь, друзі? Зі святом, і вас зі святом. Сьогодні так, да, і снігу багато в нас. Куди їхати, адреса? Боярка, парк Шевченка. Якщо знаєте, їдьте. У нас ще тільки все починається. Буде цікаво. Якщо ви в Києві, то від Києва це, ну, недалеко. Буду рада всіх вас бачити. Їдьте на аромати, їдьте на запахи. <laughs> Приїжджайте, пані Наталю. Якщо є можливість, буде цікаво. Якщо чутно вам, вже в нас виступають творча громада, дуже виступають хлопці, дівчата. Зазвичай на таких ярмарках у нас ще виступають козаки з бойовим гопаком, але сьогодні просто холодно. От, і тренер сказав, що сьогодні виступу не буде. Наш козак головний сказав, що сьогодні не потрібно, тому що буде важко діткам. Ми часто проводимо такі заходи, збираємо кошти, от, продаємо товари, хто що, хто скільки може. Єдине, що сьогодні якось, знаєте, ще й не дуже багато. Минулого разу палаток 20, напевно, було, і людей було так багато. І ми зібрали десь там 40 з копійками тисяч, і класно. У мене навіть, знаєте, є відео з того ярмарку. От. Давайте похожу трошки. О, Женя, я трошки похожу, покажу вам, що продається в нас. Дивіться, дівчатка, дивіться, штучки, всякі різні. Шкафа. Це свічник, так? Підсвічник. Дивіться, яка краса. Я в прямому ефірі. <laughs> Ви дозволите? Ляльки, мотки, реги. Так, треба взяти в руку, показати. Які масюсічки. На брелок можна, дуже класно.
А як зможеш ти?
Подивіться, яка в нас Україна нація талановита. Скільки людей, скільки всього. Дивіться, яка краса.
Мама, кому ж ми молилися, скільки ще
Мед продають, друзі.
твоїх дітей
Збір коштів. Я в прямому ефірі, хлопці. Слава Україні! Всі показую, бо люди так трошки на мене дивляться.
Ми молилися,
Дивіться. Безпрограшна лотерея.
забере вона твоїх дітей
Так.
Свічки.
Твоя війна,
Масажні свічки.
ще забере вона
Подивіться, яка краса.
дітей.
Неймовірна. Так.
Наступну пісню я хочу заспівати. Напевно, ви її чули, напевно, ви її знаєте.
Пісні співають. Трошки ще покажу вам нашу локацію. Так, я перепрошую.
Думи воїнів. Якщо ви знаєте, то
Отакі скрізь.
чую вас, добре?
Збираємо скрізь. Ой, гарна пісня. Зараз підемо з вами до сцени, слухаємо. Дивіться, які в нас прикраси. Іде.
Діти мої, чи заплаче все одно на світі усім, як і я з вами. І всі разом! Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами,
Так. І ми також сподіваємося, що <laughs> розкуплять, бо
щоб вас вітер не розвіяв
нічого не пропаде. Не куплять на цей ярмарок, то ми будемо продавати на наступний.
думи мої, думи, лихо мені з вами.
Ось так, друзі. Так. Так, щоб я обличчя не дуже знімати буду, да? Так, щоб людям не бентежити. Так. Що в нас тут? Ой, я перепрошую. Трошки незручно. Зараз я закріплю телефон, друзі. І подивимося, що там з пловом.
Так, ну що, хто в нас є? Хтось в Києві чи Київська область? Можливо, хтось приїде до нас в гості. Так, а ну, чоловіче, тримай кришку. Став її десь швиденько. У мене чоловік, знаєте, як допомагає?
Неймовірне виконання таких зворушливих пісень від
Ще трошки. Ще трошки, друзі, плов фантастичний, вам видно. Такі аромати тут просто неймовірні. Можна мені вогню сюди трошки, будь ласка?
Підходьте, будь ласка, друга лотерея вже згодом, участь від 100 гривень.
Фотографують нас.
Будь ласка, донатимо на ЗСУ. Беріть, будь ласка, участь у лотереї, підходьте до нас, ми все розкажемо, все про все.
Так,
Підходьте, будь ласка, дякую.
ще трошки. І буде готове. Єдине, знаєте, з якою проблемою я стикнулася, коли <laughs> почала готувати плов в таких кількостях, це те, як його перемішати. Тому що все, що я маю, ну, таке довге і велике, воно все згинається від того, що, ну, тут просто багато, великий, великий казан, багато плову. От, важко перемішувати. Ще ми готували куліш, справжній козацький куліш. Робили також такий ярмарок для діток ВПО, для мам, ну, для людей, да, які переїхали в нашу. Це було, значить, на Маковія готували. Ось так. Так, і накривай кришкою. Ще трошки будемо ставити ковбаски. Хто там може з Києва приїхати, то приїжджайте. О, Львівська область. Класно. У вас сніг є в Львівській області? Розкажіть, яка у вас зима?
Все, хватит?
Ну, поки вистачить, да. Я завжди на всі такі свята уявляю, як, мабуть, класно це все святкується саме, да, на Західній Україні. Більше традицій, більше знань, традицій. Да? От мені щось так здається. Я не знаю, більш центральна Україна якось так трошки.
Колбаска.
Весна справжня. Ви що, в нас стільки сніга насипало за ці дні, вночі мінуса, просто мінус 10, <laughs> мінус 12. Тому так, у нас до вогню люди підходять грітися.
Дякую, що приєдналися. Я бачу, що нас небагато сьогодні, да, але все рівно якось так мені захотілося вийти в прямий ефір, трошки поділитися з вами, чим ще ми живемо. Плюсова температура у вас класна, а в нас зима.
Там дівчата, акуратно.
Так. Зараз, друзі, у нас тут момент.
Ой, це. Ой.
Так, я в прямому ефірі.
Я готов.
<laughs>
Ты можешь рекламу? Я сосиски готов ставить.
Добре, зараз ставимо. Тут треба так зажати татові дай. Андрій Миколайович, а можна отак зажати тут дві штучки?
Чи я зможу?
Ну, я думаю, ви ж сильний чоловік. <laughs> Друзі. Я так хочу поставити, щоб вам все було видно. Ми зараз будемо ставити паски, гриль, і будемо їх, знаєте, з чим подавати? З українським хлібом і з хріном, і з салатиком з капустою. Ставимо, давай, рішотку. Ви не проти постежити за нами? Якщо проти, то я тоді буду виключатися, друзі. А то я розумію, може комусь не цікаво на каналі з таро розкладами ще трошки дивитися такого.
Давай.
Так, дивимося. Давай, даю. <laughs>
Давайте ще гучніше, можна танцювати, можна веселитися разом з нашим.
Ну що?
Давай.
Так я ж хочу так, щоб і людям щось було видно.
Сонечко, давай, сейчас
Ну, я розумію. Так.
Вони такі прям, да?
Да, а потім будемо розрізати. Так.
Бажано всі зараз. Що це можливо?
Я не знаю, всі зараз, може і неможливо.
Тому що
Ні, всі зараз не буде.
надо, ти, напевно, положи, положи і візьми відріж.
Добре. Так, друзі, хвилиночку, бо треба допомогти зараз буквально. Якщо, може, якісь питання у вас є, може, щось цікавеньке розкажете. Як ви сьогодні проводите святкування? Як у вас сьогодні? Так. Зараз буду плов куштувати. На сіль спробую. Секундочку, друзі. Я тут, я тут.
Так. Добре, шийку взяла. Люди на мене так дивляться, <laughs> ходять. Наче дивна жінка, обережно. Так. Неймовірно. Ще трошки. Друзі, ще трошки. Завжди важко на таку порцію в плані плову розрахувати сіль. Тому так все на око. Друзі, маю ще кулінарний канал на Ютубі. Якщо хтось бажає приєднатися, приєднуйтесь, бо дуже люблю готувати. І готую дуже-дуже багато років. І так був в мене такий порив пару років назад. Але зараз просто немає часу його вести, тому так він підвис. Але певна інформація, певні рецепти там цікаві є. Так, я накриваю ще буквально хвилин 15 і буде готове. І будемо пригощати. Ціну на плов ніяку ми не виставляємо. Люди, ну, донатять, хто скільки може. От. Плов у нас щедрий. Дивіться, люди футболки дивляться. Угу.
Я такой дивлюсь, нажимаю.
Концерт, виступ, класно.
Не надо кирпич.
Дуже, дуже круто, що діток долучають до цього. У нас дуже багато хендмейдів, всяких поробок, які дітки самі роблять або просто приносять на нашу локацію. Просто приносять, кажуть, от ми вам принесли, тримайте там, ну, от продавайте на ЗСУ, збираємо кошти. Ну, є віра і надія в те, що підростають, знаєте, дуже правильні, дуже правильні. О, у нас трошки більше стає. Плюсова температура. Ні, телефон не замерзне. Народ єдиний, це точно. У нас, знаєте, є вже певна кількість людей, так, ну як сказати, така певна компанія, да, яка ми постійно на ярмарках от в нашій громаді, і, в принципі, і десь по іншим, якщо нас запрошують, або ми проводимо десь в інших громадах, то нас запрошують.
От, ми всі разом. Ми вже знаємо, хто що робить, хто чим займається. От. Хтось там свічки окопні, в когось борщ для ЗСУ, в когось просто прикраси, да, там хендмейд, віночки, сережки, там, ну хто що, мотанки. От в мене набори є для вишивки, там обереги. І ці набори готувала зі мною дівчина, яка з Херсонщини виїжджала під окупацію. От. Якось так ми з нею знайшлися, не знаю. Вона, ну, захворіла, не змогла приїхати, але дуже хотіла. От, з кожного по можливостям, друзі.
Якось маловато людей, да?
Тому ось так. Ну що, друзі, будете чекати чи вимикатися? Я просто не знаю, про що вже говорити. Якщо є у вас якісь, можливо, чи питання, чи ще щось, то, ну, народ трошки приходить.
Дай 50 гривень. Дай 50 гривень.
Немає в мене, я ж тобі все віддавала.
Я куплю собі булку чаю, тут я хочу попкорн.
Ну, то почекаєш, пізніше дам.
Мама! Нет, мама! Мама!
Бодь, відійди, там прямий ефір.
Дай!
Сонечко, я в прямому ефірі.
Дай!
Ну, в мене немає зараз.
Дай!
Кицюнь.
Дай, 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 дай!
Мама?
Бачите, діти такі, да, нетерплячі, да, і ковбаски майже підсмажилися. Так. Авторські пісні. А люди біля нас, бачите? Біля нас, бо всі ходять і питають, а коли буде плов? А коли буде плов? Бо всі, хто ходять на такі ярмарки, вони наш плов знають. Так. Ну що, друзі, побачилися з вами, да? Мабуть, давайте будемо на сьогодні закінчувати, бо, чесно, не знаю, <laughs> що вам ще розповідати. О, трошки показала, да? Ну, як живемо.
Долучайтеся і ви добрих справ, кожен потрошку, і це вже буде багато. Я вітаю вас всіх зі святом. Я хочу побажати вашим родинам миру зовні, миру всередині вас. Я хочу побажати здоров'я, це також необхідно. І знаєте що? Віри побільше і любові. Тому що, друзі, без віри, ну, погодьтеся, важко жити, правда? Я дуже дякую всім вам за те, що ви приєдналися. Не судіть строго, як то кажуть. <laughs> От. Дякую вам велике за увагу. Гарного вам свята, друзі!